Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, і ми з вами будемо робити розпаковку. Я вже відкрила, подивилася, чи так, чи ні, чи все мені те, що мало бути. Зараз я вам покажу, що я заказала. Заказала я в інтернет-магазині Smart Snack. От, заказала я попкорн Funny Sheep. Ось, заказала дітям, бо до мене всі діти поз'їжджалися, окрім двох самих старших. Ось, ті всі є вдома. Ну, так як вони приїхали трошки з відпочинку додому, ну, я продовжила їм відпочинок. Вони цього не знали, що їх таке чекає вдома. Ось, вони люблять вечір всі сісти, посидіти, подивитися якесь кіно на комп'ютері, яке їм подобається, вони собі включають і сідають. Ну, я думаю, їм ще продовжу свято. Розпаковки з покупок будуть, відео будуть з їхніх подорожів. Так що все попереду. Ну, а так як сам перед покажу, бо потім з'їдять і не буде. <laughs> Ось, то я вам покажу, що я заказала. Які прийшли мені смаколики для дітей. Ну, і я теж не проти смакоту по таку поласувати. Так що приступимо до розпаковки. Так. Тут такі у нас попкорни різні. Ось. Ось така весела овечка. Переклали мені малі, що так пише. Так, тут ще у нас є ось такий попкорн, який зі сиром. Бо сир намальований, то я так думаю, що зі сиром.
Де, покажи.
То якийсь з карамелькою.
Це карамель.
То теж з карамелькою і з корицею. То карамелька і шоколад. Це солоний попкорн.
Знаєш, що це?
Так. Це що це таке, Наталя?
Це масло.
Це з маслом. Так. Так, це попробували з холодцем і з хроном. Досить смачно, вже мало що осталося. Так, це у нас попкорн з горішком і з карамелью, я так поняла. Карамель, попкорн. І ось такий попкорн молоко шоколадом. А моя де попкорн?
Яка?
Ту, що я їла. Я принесла чи то не принесла?
Ну то ж це вона.
Оце я їла?
Ну.
Я вже майже що і попкорн цей з'їла. Йой, оце то я справилася. Ось такий. Але смачний, дівчата.
Ось так то. Ось такі я їм заказала смаколики. І вони собі вечір будуть смакувати. Файні Шіп зветься попкорн, а магазин Smart Snack. Ось. Хто хоче побалувати своїх діток, можете заказувати. Такий ящик мені прийшов великий. Але смачно. Ось такі діла. Ось такі то я заказала смаколики. Ось цей з маслом треба ще попробувати, який він смачний. Ну, я думаю, ті, що ми відкрили, всі дуже смачні. Ось. Дуже смачний ще й попкорн. Ще був з крабом. Така була ще пачка з крабом. От, зі смаком краба. Ось такі діла. Ну, її вже нема. <laughs> Смачне раз-два розходиться. Раз-два смакують. Ну, а це вони оставили, кажуть, вечір посмакуємо коло кіна. Я пожену кози на день, а вони будуть собі смакувати і сидіти одихати. Вони сьогодні попрацювали. Ось. Спололи ми гарбузи, моркву, наломили гички і вибрали кабачки. О. А тепер можуть діти відпочити. Ось, щоб там не казали, що вони не відпочивають в мене. Все ми прекрасно ми все робимо, у нас все виходить. І відпочити, і попрацювати так, як має бути. Ось такі справи. Так що всім всього найкращого. Посилання на інтернет-магазин закріплю в коментарях. Кому цікаво, заходьте. Ось, і вибирайте собі. Всім смачного, хто буде заказував. Я рішила своїх побалувати. Ви знаєте, от маю ту кукурузу для попкорну, але вона мені щось не так вистрілює. Чи я її жарити не вмію, чи як, я не знаю. Но не то, не ті смаки, не така вона виходить. Не так вона вистрілює вся. Ну, а ця досить, досить смачно. Так що ось такі справи. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Далі буде розпаковка, як діти приїхали, що покупляли, покажемо. Напевно, завтра, а може аж післязавтра буде. Ну, побачимо. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Па-па!